Друзі, доброго ранку! Знайомимо вас з наявним модельним рядом мотоциклів Harley-Davidson в салоні Harley-Davidson Kyiv. І так, що в нас тут? Pan America C V O, двадцять п'ятий рік. Зацініть колір. Pan America Special, двадцять четвертий рік, в чорному кольорі. Pan America S T, Billiard Grey та Vivid Black. До речі, цікаво, який вам більше колір подобається, сірий чи чорний? Також в наявності Sportster S, двадцять п'ятий рік. А в сірому кольорі Sportster є в салоні в Дніпрі, можна замовляти також. Street Bob в чорному кольорі. Iron Horse Metallic. Дуже крутий колір. Та в сірому Billiard Grey. До речі, сьогодні поділимося відгуком. Зараз обкатимо наш тестовий Street Bob. Що ще маємо? Lowrider S T в сірому кольорі. Так, по ціні зорієнтую вас. Мільйон сто сімдесят шість тисяч гривень. Lowrider S, двадцять п'ятий в чорному. Чорний на чорному офігенно виглядає. Fat Boy двадцять п'ятого року. Breakout. Його дуже чекали в нашому салоні, тому можна приходити, знайомитись з ним особисто. Просто погляньте, який він. Також маємо в салоні Sport Glide, але конкретно цей вже має свого власника. Але ми очікуємо ще два вільних і Road Glide чорний на хромі. Якщо вас зацікавила якась конкретна модель, або якщо її немає у нас в салоні, але ми можемо привезти вам її під замовлення, пишіть в коментарях, набирайте наших менеджерів, запитуйте. Ми з радістю вам допоможемо та відповімо на всі питання.